Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогоднішнє відео про інструменти, а також риболовля. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Риболовна снасть гарбуз сорок чотири. Великі щипці для рибальських снастей. Ціна сто шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять підставка під фідерне вудилище. Є ще більша за сто дев'яносто дев'ять. Рибальський інструмент сто дев'яносто дев'ять. Резинки для поплавців двадцять дев'ять. Розмір мікс. Підставка рогач під вудилище сімдесят сім гривень. Поплавець двадцять дев'ять. Електронний йде з батарейкою сто дев'ять. Снасть годівниця кавун двадцять дев'ять. сто сорок дев'ять поплавець електронний на батарейці. Є ще ось такий за двадцять дев'ять. Упаковка три штуки п'ятдесят дев'ять. Рибальська снасть з годівницею. Ціна сімдесят чотири гривні. Приманки штучні опариші дев'яносто дев'ять. Поплавець двадцять чотири. Ось такий набір за вісімдесят вісім, тут п'ять штук. Макушатник сорок дев'ять. Пінотісто мікс тридцять чотири. Ножиці рибальські в чохлі двадцять дві гривні. Новинка годівниця з прес-формою тридцять дев'ять. Приманка для хижої риби сімдесят сім. Бубонець п'ять. Батарейка для електронного поплавця одинадцять. Японка сорок чотири. Приманка з пінопласту дев'ять. Набір гачків, упаковка десять штук сорок чотири. Набір насадок штучних дев'ятнадцять, двадцять штук. Пінотісто тридцять чотири, кукурудза п'ятнадцять грамів. Рибальський шнур сто двадцять дев'ять сто метровий. Ось такий сто дев'ятнадцять, також сто метрів. І ще одна новинка. три де п'ятдесят дев'ять, сто метрів. Приманки силіконові п'ять штук шістдесят дев'ять. Мотиль, конопля, а також опариш. Ціна чотирнадцять сто грамів. Підставка рогач під вудилище сімдесят сім гривень. Сигналізатор сто дев'яносто дев'ять. Кукурудза часник, також горошок часник, ціна двадцять сім гривень.
Пластиковий органайзер сто двадцять дев'ять. Маленький двосторонній, ціна вісімдесят вісім. Є ще ось такого плану за сімдесят сім гривень. Прозорий пластиковий три відсіки двадцять дев'ять. п'ять відсіків тридцять дев'ять. Це також двосторонній за сімдесят сім гривень. Клей кукурудзяний триста грамів упаковка двадцять чотири. Сушарка для риби сто дев'яносто дев'ять. Сумка для котушок двісті сорок дев'ять. Акція до двадцять сьомого липня. Гачки оснащені повідцями шістдесят дев'ять п'ять штук. Ножиці складні шістдесят чотири. Активатор кльову, конопля та часник. Ціна двадцять дві гривні. Макуха двісті п'ятдесят грамова, часник двадцять дев'ять. шістдесят чотири ножиці рибальські складні. Підставка під фідерне вудилище секційна сто сімдесят дев'ять. Ось така підставка сімдесят сім гривень. Прикормка карась аніс сорок чотири. Є ще часник. Пластилін п'ятсот грамовий тридцять чотири. Прикормка карась, часник, конопля шістдесят чотири, часник та фенхель дев'ятсот грамів упаковка. Набір маркерів вісімдесят вісім гривень. Технопланктон полуниця двадцять дев'ять. Рибальська снасть сімдесят чотири гривні. Рибальська снасть фідерна монтаж тридцять чотири. На гачку карась тридцять чотири. Новинка підставка тринога п'ятсот сорок дев'ять. На три відділення під вудилищем. Вудилище розбірне три і шість метри сімсот сорок дев'ять. Телескопічне з кільцями триста сорок дев'ять, п'ятиметрове. Фідерне сімсот сорок дев'ять, розбірне три і шість метри. Мастило силіконове, ціна п'ятдесят дев'ять. Клей спрей універсальний сто дев'ять. Мастило силіконове для різних поверхонь. Ціна шістдесят дев'ять. сімдесят вісім мастило для ланцюгових механізмів.
Очищувач гальмівних систем сто двадцять чотири. Мастило силіконове тривалої дії вісімдесят вісім гривень. Прямі голкогубці дев'яносто дві гривні. Ніж будівельний з лезом трапеція шістдесят дев'ять. Фарба реставраційна дев'яносто дві гривні. Ножиці для пластикових труб сто шістдесят дев'ять. Розумні ключі дві штуки сто дев'ятнадцять. Інструменти ручні тридцять дев'ять предметів двісті двадцять дев'ять. Набір ключів накидних двісті дев'яносто дев'ять шість штук. Ударні викрутки двісті дев'яносто дев'ять шість штук упаковка. Стамески по дереву дві штуки сто двадцять дев'ять. Кутник металевий сто дев'ять. Рівень будівельний з магнітом. Ціна двісті сімдесят дев'ять шістдесят сантиметрів. Ножівка по металу сто двадцять дев'ять. Ножівка по дереву сто двадцять дев'ять. Рулетка сім з половиною метрів сто двадцять дев'ять. Ключі шестигранні сімдесят сім дев'ять штук. Рулетка сто шістдесят дев'ять десятиметрова. Ключ накидний вісімдесят вісім. Ніж будівельний багатофункціональний сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять бокорізи. Диск пиляльний ланцюговий сто двадцять дев'ять. Круги шліфувальні п'ять штук дев'ятнадцять. Набір ключів шестигранних сто дев'ять, вісім в одному. Запобіжники десять штук чотирнадцять. Магніт гнучкий подовжений сорок дев'ять. Молоток дерев'яна ручка. Ціна сто дев'ять. Зубило універсальне плоске сто шістдесят дев'ять. Пістолет для монтажної піни. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Рибальський інструмент для видалення гачка з пащі риби сто дев'яносто дев'ять. Довгогубці комбіновані середні сто дев'ять. Молоток, ручка скловолокно двісті дев'ятнадцять п'ятсот грамів. Буксирувальний трос, довжина чотири метри, навантаження п'ять тонн сто вісімдесят дев'ять. Вогнегасник двісті сорок дев'ять. Шторки захисні на бічне скло автомобіля дві штуки шістдесят чотири гривні. Подушка на підголівник сто сімдесят дев'ять. Губка для миття авто сто шістдесят дев'ять два в одному. Є ще ось така рукавиця за сто тридцять дев'ять.
та сорок чотири. Стрічка клейка двостороння двадцять дев'ять, п'ятиметрова. Окуляри захисні тридцять вісім. Стрічка для освітлення салону авто сто шістдесят дев'ять. Засіб для хімчистки салону шістдесят дев'ять п'ятсот грамів. Поліроль дев'яносто дев'ять. Паста поліроль шістдесят дев'ять. Крем-віск для блиску сто дев'ять двісті грамів упаковка. На цьому все. Дякую за огляд. Вдалих вам покупок. На все добре!